Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні до вас, ну, в принципі, як і завжди, з чимось гарним, класним і цікавим. Тому перевіряйте підписочку на канал, перевіряйте, який у вас дзвоник активний чи не активний, має бути активним. Вподобаєчка і коментар під час перегляду чи після перегляду. В общем, дуже-дуже-дуже обожнюю ваші коментарі. <laughs> І завжди відповідаю. Тому давайте спілкуватися. От. Тема відео така. В мене був донатик, і я хочу відзвітувати, на що я його витратила. Вот, все до копійки. <laughs> От. Я, звісно, накупила книжечок. Книжечки будуть, повірте, різного такого направлення. В общем, зараз я вам все розповім. Вот. Перша книжечка, я, знаєте, якщо чесно, значить, з історією. Першу книгу цього автора мені подарували в книгарні. Я просто попросила, мені кажуть, та бери, там, знаєте, на поличках <laughs> стоять книжки. Вот. І, якщо чесно, я її не прочитала. Проте я знала анотацію цієї книги, я знала, що там людина була заможна, була все в неї добре, в общем, купався як сир в маслі. І тут він в один день тидиць, все продає, все розпродає, бере наплічник і йде пішечки в якусь там таку аляску тундру. Якусь таку, знаєте, взагалі безлюдну місцевість. Я подумала, що ця книжка буде на якусь чергову бомблячку, і якось я про неї, чесно, от, <laughs> тільки от, отримавши, ну, маючи іншу книжку цього автора, я згадала про ту першу, до речі. От <laughs> мінус великих бібліотек, знаєте, коли стоїть там 10 книжок на поличці, ти бачиш все перед очима, а коли у тебе вже там, ну, думаю, десь, ну, більше 1500 вже точно, бо 1500 я ще рахувала. Потім я вже, вибачте, замахалась рахувати і відпустила вільний політ. Тому от не буду тримати більше інтригу. Джон Кракауер "У розрідженому повітрі". Але ця книжка, ну, як я прочитала, як я знайшла інформацію, вона така, знаєте, по реальним подіям. Тут навіть є список, це про альпіністів, які підкорювали Еверест. І вот, бачите, от всі, хто тут був.
От їх дуже-дуже багато. Це про експедицію і, ой, бачите, тут дуже-дуже багато сторінок саме тих людей. І тут от воно, як от вони, всі їх труднощі, все їх життя. Ну, от це мені реально цікаво, от чесно. Просто цю книжку <laughs> мені не подарували. І я хочу її прочитати. Ну, я не думаю, що це буде бомблячка, якась сміячка, це буде не якесь серйозне читання. Ну, от цю мені реально хотілося, і от, маючи донатик, я собі її подарувала. От, дивіться, тут навіть на обкладинці. Ми були надто втомлені, щоб допомагати. Висота понад 5000 метрів. Це не те місце, де можна дозволити собі. Роздуми про етичні норми. Ну, цікаво, да? От, ну, от реально, <clears throat> я вже відчуваю, що тут буде якась така скляна, якась така частиночка, де просто реально інколи буває втома настільки сильною, що ти забуваєш про морально-етичні норми просто із-за інстинкту самовиживання. От ця книжечка перша, яка була мені подарунок. Друга книжечка, давайте. Я зараз з величезним читацьким апетитом читаю Салмана Рашді «Гарун і море оповідок». Вже готую для вас відео, окремо, думаю, буду робити. Закладиночка. <laughs> От. Дуже сюди підходить по кольору. Да. Я з тих людей, які підбирають закладиночку під книжку. І ви знаєте, це і притча, це і легенда, це і індійська казка, це і індійська міфологія. Ви знаєте, цю книжку можна читати в будь-якому віці, в будь-якому взагалі, знаєте, в будь-якій незрозумілій ситуації бери ці оповідки Салмана Рушді. Нереально крутезний твір, якщо у вас діти будь-якого віку, повірте, це буде нереально крутезна казка. Якщо ви дорослі, ви просто, знаєте, вас це перезавантажить. І теж дуже-дуже-дуже класно. Ну, це такий анонсик <laughs> на найближче відео. А це я просто прочитала, що це дилогія, і я взяла от за донатик от другу частину. Тут, щоб ви розуміли, був такий оповідач, і у нього було, от, ну, в першій книзі в нього тільки один син, ну, от в другій книзі з'явиться другий син. <laughs> От. Ну і от першого звати Гарун, другого звати Лука. І от я хочу дізнатися всю історію. Дуже цікаво. Знаєте, я не можу навіть жанр сказати, це, я ж кажу, це може навіть бути фентезі. Я вам серйозно кажу, дуже-дуже гідна праця. Я прямо в лютому захваті, от чесно кажу.
Так, тепер книжка, ну, я так думаю, що це буде на бомблячку. Я щось, знаєте, зрозуміла, що щось у мене <laughs> якось бомблячих книжечок якось і немає. От, і щось я таке, знаєте, шукаю те, чого нема. Тому я собі купила Елізабет Гілберт «Суворі чоловіки». Я читала «Їсти, молитися і любити». Якщо це <laughs> з тої же, да, купни сіна, то це буде бомблячка. Це буде мега бомблячка. Я вже так погортала, вона написана так, знаєте, солодко, так от, о, як котика гладиш по голівеньки. Ну, тут такі, в общем, ну, тут, я так розумію, знов піднімається тема фемінізму. Тут були рибаки, які ловили омарів, там один з одного острова, з другого, і в нейтральних водах вони там ловили. В общем, були там якісь, в общем, хто більше омарів спіймає, в общем, одні іншим не дозволяли ловити тих омарів. Вот, до речі, от омарчик у нього навіть. Ну, і там, в общем, одна жінка, ну, як би так сказала, зайняла чоловіче місце, ну, от, як рівна. І як от те суспільство, знаєте, як вона продиралася от туди на Олімп. Цей, щоб бути тим от рибалкою омарів. Хоча їй всі казали, їдь на материк, жінко, не маруться. Вона не хочу ловити омарів, от хочу як пращури, от, і все. А в кінці книжки, ну це по анотації, вона ще там заміж вийде. А от. Ну, <laughs> це ж моє, ви розумієте. Тому, от. Ну і книжка Дон Делілло Зеро К. Це, якщо я не плутаю, це постмодернізм, це, знаєте, як кажуть, ви ніколи не вважаєте, що ви ніколи не читали американської літератури, якщо ви не читали Дона Делілло. Це такий, знаєте, прям от стовпчик, от, ну, Панас Мирний американський такий, знаєте. Причому мені сподобалося, як перше речення цієї книжки. Кожен хоче володіти кінцем світу. Ну як це не почитати? Тим паче, я люблю таку всяку завіхреністу хіротень, <laughs> от, коли треба продиратися, коли, знаєте, коли воно не таке, як воно є, коли алюзії, аналогії якісь там, знаєте, такі от літературні віхри. Я дуже люблю таке, я досі під шаленим захватом від Бартелмі, там, знаєте, ну це мої люди. От, ну і от Дон Делілло — це один із Таких от крутих-крутих хлопців. В общем, ну, це я не знаю, наскільки це читати на огляд. Це така, знаєте, така специфічна <laughs> книжка. Вот, тим паче у нас є. <laughs> Вот, ну, в общем, я її дуже-дуже хотіла, я її от собі купила. Вот. Ну, от, так, це за інші гроші. <laughs> Вот. Ну, от так от я витратила донатик. Дякую, дякую, дякую. Пані Тетяна. <laughs> Та, ну, треба ж <laughs> якось. Я буду дочитувати Рушді. Можливо, от сьогодні закінчу. Вона 150 сторіночок, але ви знаєте, ще, ну, <laughs> жінка купила 100 книг, але розповідає про одну давню. Просто, ви знаєте, я її розтягую. Вона мені настільки подобається, настільки я просто в лютому захваті. Я чесно вам скажу, я Салмана Рушді, я про нього взагалі нічого не знала. Але от той скандал, коли під час презентації книги на нього був скоєний напад, да, в нього стріляли, він довго-довго лежав в реанімації, там потім мусульманські країни заборонили йому в'їзд, ну там більшість мусульманських країн, бо він, будучи індійським мусульманином, він написав все, як є, він написав правду. І, звісно, це не сподобалось. Ну, він як? Він написав, ну, дуже-дуже різко, дуже, причому от та книжка, я потім її вам покажу, вона в мене теж є, але я за неї чесно скажу, я боюсь, Джозеф Антон, книжка називається. Вона дуже жорстка, вона дуже скляна, і я так вже трішечки знаю про неї, я боюсь її читати, я боюсь, вот, я і так погано сплю. <laughs> Вот, тому поки буде казочки Салмана Рушді. Вот, тим паче, я ж кажу, в мене вже є і друга частинка. Друга частинка, дивіться, яка тонесенька, але тут от 199 сторінок, ну, вважайте 200. І от тут 150, і вони, в принципі, однакові. Вот. Коротше, отак от. <laughs> Щось про все і про все. <laughs> Вот. В общем, так. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре. Ми на своїй землі переможемо. Бо ми найкращі, бо ми українці. Я вас всіх, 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 всіх люблю. Проживайте кожен день максимально. Не... Знаєте, нам такий мега шанс даний, такою ціною нам кожен схід сонечка дається. Це просто настільки Україна поливається кров'ю, що ми просто не маємо права, вибачте за слово, просирати своє життя. Тому всіх люблю. Всіх, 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 всіх обіймаю, обіймаю, обіймаю. Мої витямчики. <laughs> Пока.